Якщо ви дивились минулий рілз, ви зрозуміли мою позицію про те, що персональні тренування не завжди є ефективними, якщо тренер працює у мережевому залі особливо. Який же вихід? Вихід класний, онлайн-супровід від того тренера, який вміє це робити. Тому що на онлайні ти не прив'язаний до тренера, не прив'язаний по часу. У тебе є план на тренування, ти йдеш, коли тобі хочеться, в той зал, виконуєш свій план, знімаєш відеозвіти, тренер потім їх аналізує, і ви працюєте з твоїми помилками. Ця робота є набагато ефективнішою, ніж та робота на персоналці, котра по факту виправляє твої помилки, і ти нічого не запам'ятовуєш, бо тренер поряд, він все виправить. Та й взагалі онлайн-супровід – це основна послуга від тренера, яка має бути, тому що в ньому, окрім тренувань, над якими ви працюєте тільки дистанційно, за основу взяти харчування, загалом режим, аналізи крові, які треба враховувати, щоб правильний раціон побудувати і зрозуміти, які добавки до нього необхідні. А персоналка може бути тільки доп. Опцією.